Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні батьки, шановні семикласники. Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник за новою програмою «Алгебра сьомий клас» та навчально-методичний комплект до нього. Підручник буде виданий у дві тисячі п'ятнадцятому році у видавництві «Генеза». Під час проведення конкурсу підручників презентований рукопис було обрано вчителями України для майже дев'яноста п'яти тисяч учнів. Підручник у продажу, як я сподіваюся, з двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Перше видання підручника «Алгебра сьомий клас» побачило світ ще у дві тисячі сьомому році. Ви бачите обкладинку цього підручника. За вісім років більше одного мільйона учнів використовувало цей підручник, а вчителі України набули досвіду у викладанні за цим підручником. За цей час автор отримав чимало листів із пропозиціями по вдосконаленню підручника. Більшість цих пропозицій була врахована. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу учнів, вчителів, батьків. Ви бачите перші дві сторінки підручника. Підручник складається з трьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожний з них починається короткою мотивацією вивчення цього розділу. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою з детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладання теоретичного матеріалу подається питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичне знання учнів, в тому числі і батькам. Перед вами двадцять восьмий параграф і після невеличкий за розміром, і після нього питання, про які я вів мову. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщено із наростанням складності. Перед вами задачний матеріал одного з параграфів. У більшості параграфів кількість вправ подано з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Для зручності вправи кожного параграфу поділено на класні, номери цих вправ подані чорним кольором, та домашні вправи, номери цих вправ подані синім кольором. Приблизно дев'яносто відсотків вправ для домашніх робіт подано за парним принципом. Тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, десять відсотків вправ домашніх – це вправи нових типів або дещо модифіковані вправи, що розглянуті на уроці. Вони розраховані на здібних учнів. Перед вами ось така сторінка чорним кольором, класні номери, синім кольором домашні.
Підручник містить достатню кількість логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних з історією, географією та культурою України. Авторські задачі видатних математиків, що сприятиме всебічному розвитку дітей. Ви бачите одну із задач з українознавчим наповненням, чотирнадцяту, і бачите сто сорокову класичну задачу Ньютона про корів та траву на галявині. Після кожного параграфу подано вправи на повторення. Серед цих вправ є вправи на повторення матеріалу попередніх параграфів, попередніх класів та вправи з пропедевтики нового навчального матеріалу. Також після кожного параграфу запропоновано задачу рубрики «Цікаві задачі для учнів на ледачі». Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем чи таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної освіти. Перед вами декілька таких вправ з таблицями, а внизу ви бачите схему розв'язування лінійного рівняння, яке подано саме у вигляді схеми. У підручнику запропоноване розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, вправ технічного характеру, вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи на прості спрощення та обчислення усні та письмове, обчислення значень буквеного виразу при відповідних значеннях букв, спрощення та перетворення виразів, розв'язування рівнянь простих і складних, текстові задачі, вправ, поданих у вигляді таблиць схем, доведення тотожності, розвиваючі та логічні вправи тощо. Всіх ці перерахувати дуже і дуже важко. Підручник містить достатню кількість задач практичного змісту. Текстові задачі пов'язані з рухом тіла, з рухом за течією, ціною товару, роботою та продуктивністю праці та інші задачі економічного змісту. У підручнику враховане розвантаження програми з математики дві тисячі п'ятнадцятого року. Програма з алгебри для сьомого класу майже не зазнала змін, але це незначні зміни було враховано, а саме у назві параграфу сьомого вилучено слова «стандартний вигляд многочлена». Після закінчення теми блоку параграфів подається завдання, подаються завдання для домашньої самостійної роботи, які подано у текстовій формі. З допомогою, за допомогою цих завдань учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації як у традиційній формі, так і у формі тестовій.
Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують функції пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Перед вами домашня самостійна робота номер один у тестовій формі і завдання для перевірки знань до параграфа першого шостого. У підручнику включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ, біля двохсот, дозволить ефективно та результативно організувати повторення, систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителями під час поточного повторення. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропонована інформація про життя і наукову діяльність відомих математиків і педагогів України. Зміст задачного матеріалу теж, там, де це доцільно, має українознавче наповнення. Також у підручнику включено багато історичного матеріалу. Зліва ви бачите сторінку, історичну сторінку про фундаторів математичних олімпіад в Україні, а справа історичні відомості про алгебраїчну символіку. До навчально-методичного комплекту «Алгебра сьомий клас» входять підручник для загальноосвітніх шкіл, книга для вчителя, яку написав авторський колектив у складі вчителів-методистів Гаращук Юлія Вікторівна, Вербова Олена Володимирівна, Єргіна Оксана Володимирівна і я. А також до, входить до навчально-методичного комплекту зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Коротенько зупинюся на двох останніх книжках. Посібники можна придбати у видавництві «Генеза», телеф... сайт шоп генеза крапка ю а і телефон ви бачите також, я його повторювати не буду. Або можна придбати у автора. Коротко зупинюся на двох останніх посібниках. Алгебра сьомий клас, книжка для вчителя. Даний посібник містить розробки уроків з алгебри. Мета даного посібника – практична допомога вчителя у побудові уроку, що відповідає сучасним вимогам та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропонована одна з можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час, найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичних знань учнів. Перед початком кожної теми сформульовано мету її вивчення, основні вимоги до математичної підготовки школярів. Запропоноване орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи уроку, визначено дидактичну мету. Кожний урок орієнтовано на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач. Алгебра сьомий клас – зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт.
Посібник містить десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт, усі у чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові задачі як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних роботах та завдання номер один, два, три у тематичних контрольних роботах є завданнями закритої форми. Усі інші завдання є завданнями відкритої форми. У зошиті, у зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чернетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіді не є обов'язковою. Зошит вже у продажу сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Усі посібники, що входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати у видавництві «Генеза», шоп Генеза крапка ю а, телефон перед вами або у автора. Хочу подякувати всім за увагу. До нових зустрічей. Ваші пропозиції я чекаю за e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail.